Яку максимальну касу можна робити на оцій сонаті в день в таксі, от, наприклад?
А цей автомобіль не відрізняється від Тесли, Камрі або Авалона. На цьому автомобілі можна робити абсолютно однакову касу, як і на інших автомобілях. Все залежить від тебе, скільки ти хочеш робити, заробляти і скільки ти будеш працювати. Я думаю, що в середньому, якщо спокійно виїжджати, не напрягатися, можна спокійно п'ять тисяч в день робити каси. А це означає, що приблизно три тисячі гривень ти будеш заробляти на своєму автомобілі, при тому, що оплачувати його, оплачувати паливо, і три тисячі в тебе ще й буде залишатися. Ти можеш просто взяти, порахувати, наприклад, якщо ти працюєш, скільки ти заробляєш, скільки ти будеш віддавати на паливо, скільки в тебе буде залишатися. Но ти будеш платити не за оренду, не за чужу тачку, а за свій автомобіль, який через деякий час стане твоїм. На протязі всього часу, якщо в тебе будуть якісь трудності з викупом автомобіля, ми завжди прийдемо тобі на допомогу. Найкраща умова в місті Києві, в нашому парку, в шапці профіля номер телефону.